Це наша сама дійна коза, але вона сама вредна, в неї самий такий важкий характер. Вона може тоді не додоїтись, розвернутись, піти, не реагувати на смаколики, які дається під час доїння. Улюблених немає, хтось воно по-різному, так як у них теж свої характери, хтось мене може вибісити навіть, я можу підняти голос на них, не спілкуватися, такі накази, але все одно я їх всіх просто люблю. Ну, це для любителів кави, він чуть-чуть такий специфічний, гоструватий. Отака от. І досить м'якенький. Це хто любить сири з пліснявою, це їхнє. Далі тут ще у нас є з томатами такий, йде на канапки гарно в салат. Такий класичний, малосолений, це більше дитячий. Може бути, теж гарно йде до канапок, салатики з базиліком. Це в нас копчений на опилках черешні.